У Кременчуцькому краєзнавчому музеї розпочала роботу нова виставка «Сторінки історії родини Черевик». Експозиція, що поєднала у собі мистецтво, слово та особисті спогади, передані крізь покоління. Вона розгортається як неспішна розповідь про життя, у якій переплелися жіноча рукотворна майстерність і сила чоловічого слова. Тут вишиті картини та серветки, створені бабусями й прабабусями, речі, що зберігали тепло оселі й стали мовчазними свідками минулих епох. Поруч книги відомого кременчуцького поета Геннадія Черевика, у рядках яких любов до рідного міста, людей і часу, в якому він жив.
Батька псевдонім Сеня Осінній. І він отож осінь любив, по осені воно, виходить, листя спадають з дерев, і коли листя опадають, у людини вже починається ностальгія по весні. І він ото любив ходити лісом, і коли шуршать під ногами, листва шуршить жовтенька.
Окреме місце в експозиції займають роботи самої Ірини Донік, доньки Геннадія Черевика. Це картини, вишиті бісером та написані акрилом, у яких родинна історія звучить уже сучасною мовою мистецтва. У такій синергії виставка вкотре доводить: кожна українська родина має свою унікальну історію, яку варто берегти й передавати далі.
Я зростала в такій атмосфері, де я бачила вишиванки, у мене бабусі в селі жили, і багато картин було вишитих. В двох родах творчі люди були, але ж по маминій лінії більше гладдю бабуся вишивала. І рушники, які представлені, це вже маминої мами, це черевики Євдокії Тимофіївни. Наскільки воно довго в мене пролежало, але хотілося донести, щоб люди побачили.
Побачити родинні реліквії на власні очі можна у Кременчуцькому краєзнавчому музеї. Він працює щодня з 9 до пів на п'яту, крім понеділка та вівторка. Катерина Грудніва, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.